Чи залишиться сланцевий газ під землею? Голови чотирьох районів – Золочівського, Миколаївського, Жовківського та Буського – не дають дозволу на видобуток сланцю на своїх територіях. Таку заяву вони зробили сьогодні. Кажуть, селяни бояться екологічного лиха. Утім, фахівці-геологи запевняють, тривога людей даремна.
Американська компанія «Шеврон», яка виграла тендер на видобуток сланцевого газу на Львівщині, досі не переконала місцевих мешканців у безпеці видобутку газу. Селяни не вірять американцям, бояться екологічного лиха, забруднення вод та ґрунтів.
Загрози є перш за все такі, що добувається сланцевий газ, де запускаються хімічні сполуки, я думаю, що ви це вже знаєте, різні хімічні елементи. Хоча нам фірма «Шеврон» розказувала, де ми були на семінарі, що там все безпечно. Але запитання, чому тоді три обсадні труби, чому така безпека?
Голови районних рад сьогодні не дали дозвіл на видобуток газу. Кажуть, це позиція селян, які ще й турбуються за долю своїх паїв, котрі заберуть під будівництво свердловин. Місцеві просять більше економічних гарантій для себе.
Коли ми зверталися до представників «Шеврону», що буде з земельними наділами, які планують відносно видобутку забирати, то нам відповіді немає. Нам відповідь сказали досить таку цікаву. Ваше законодавство не пристосоване до того, щоб ми могли частину продукції, яка буде, можливо, добуватися із земельних надр, віддавати громаді.
Селяни хочуть запросити незалежних геологів, які дадуть їм фахові пояснення. Володимир Іванишин – кандидат геологічних наук. Усе життя він займається розробками газових родовищ. Науковець каже, якби Україна могла дозволити собі такі дорогі свердловини, як мають американці, ми вже давно б видобували сланцевий газ у себе на батьківщині. А загрози для екології не більші, аніж від видобутку звичайного газу.
Проблема заключається в тому, щоб не то, що суперечити і ставити палки в колеса, а сприяти фірмам, які будуть бурити. Отакі свердловини буряться вертикально, а потім по сланцевих породах горизонтально буряться. Поверхневі води, отут вода на глибині 100 метрів, а тут глибина 1000, 1500, 2000 і до 3000 навіть.
Наразі компанія «Шеврон» та «Шелл» не уклали угоди з місцевими громадами, попри усі запевнення у безпеці видобутку сланцевого газу. Місцеві селяни чекатимуть подальших перевірок та експертиз. А ще дивляться на поляків, які вже цієї весни мають провести перші бурління у себе на батьківщині. Ярина Матвіїв, Максим Бек. Новини.